День Незалежності України – символи свободи та національної єдності. Історія становлення незалежності. День Незалежності України відзначається щороку 24 серпня. Ця дата символізує прийняття Верховною Радою України Акта проголошення незалежності України у 1991 році. Цей акт утвердив право українського народу на самовизначення і визнання України як незалежної держави на міжнародному рівні. Незалежність дала Україні можливість розвивати свою культуру, мову та економіку самостійно, без впливу інших держав. Тризуб – символ національної єдності. Герб України, відомий як Тризуб, є одним з найдавніших символів українського народу. Він бере свій початок з часів Київської Русі та був офіційно затверджений як державний символ України у 1992 році. Тризуб символізує єдність трьох основних складових світу – землі, неба та води. Також він є символом незалежності та незламності українського народу. Гімн України – музика свободи. Державний гімн України «Ще не вмерла Україна» був затверджений офіційно у 1992 році. Слова до гімну написав Павло Чубинський у 1862 році, а музику Михайло Вербицький у 1863 році. Гімн відображає прагнення українців до свободи, незалежності та готовність боротися за свою батьківщину. Він є символом національної гордості та патріотизму кожного українця. Як українці святкують День Незалежності? День Незалежності України відзначається численними заходами по всій країні. У столиці, Києві, традиційно проводиться військовий парад, який символізує силу та єдність українського народу. У різних містах Проходять концерти, фестивалі, виставки та вуличні гуляння. Люди одягають вишиванки та несуть державні прапори, а ввечері небо освітлюється феєрверками. Це день, коли українці вшановують свою культуру, історію та досягнення на шляху до незалежності. Єдність у серці, незалежність у душі, Україна завжди вільна.